Ну а до нас доєднується Роман Безсмертний, український дипломат, політик. Пане Романе, якщо ви є, є, бачу. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пані Євгенії, пані Сергію.
Пане Романе, ну от про Україну вже почали говорити, хотілося б на цьому, ну, мабуть, з цього розпочати. От дивіться, виходить, що... Е, І не так багато говорили, але Трамп, по суті, повторив те, що він говорив неодноразово, про те, що він припинить війну там за двадцять чотири години ще до офіційного вступу на посаду, і, і взагалі б ця війна не почалася, якби він був президентом. Е, натомість, коли його спитали напряму, спитав ведучий, чи хочете ви, аби Україна виграла цю війну? Він відповів, я хочу, щоб ця війна зупинилась. Це про обережність у висловлюваннях, про, ну, можливо, відсутність чіткого бачення вирішення цієї проблеми, чи все ж таки про проросійськість і подальшу можливу гру на стороні Росії Трампа в питанні завершення цієї війни?
Пане Сергію, ну якщо українських політиків, от скільки там в Верховній Раді є, зараз запитати різницю між словом перемогти у війні, виграти війні і завершити війну, навряд чи з них половина цю зафіксує відмінність. І якщо насправді говорити про цей фрагмент дебатів, то для мене дивним було, що Трамп, який за от скоро рік уже буде, як він виступає на мітингах, він не відпрацював ну, те, що американці називають меседжі, те, те, що у нас називається повідомлення з питань російської агресії. Тому що його помічники, оточення, радники, ті, хто претендують на посади в адміністрації Байдена, доволі таки е, напрацювали чималий багаж, і він достатньо серйозний. Але очевидно, що вони справу мають з людиною, яка повторює мітингові фрази, які а, для мітингу, можливо, і працювали, але в телевізійному форматі вони не пробивають, вони є абсолютно неліквідними. І все це нагадує е, перші дебати на телебаченні між Кеннеді і Ніксоном, коли е, абсолютно респектабельний е, Кеннеді фактично поклав на лопатки Ніксона із-за того, що той використовував от такі е, прості повідомлення, неперебірливі з точки зору точності.
І очевидно, що а, у цій дуелі між Гарріс і Трампом Трамп не був на висоті. А в цьому питанні він взагалі розсипався. І оцей фрагмент фінальний, я думаю, що в оцих шістдесяти трьох відсотках там третина провалу в фінальній частині. Бо насправді неусвідомлення різниці і а, навіть така, я би сказав, політично наївна реакція, вона свідчить е, про те, що ці його переконання, е, очевидно, що це його переконання, він не зміг відшліфувати навіть на достатньо точних і відпрацьованих матеріалах, які нароблені командою. Навіть на з'їзді, а в тій частині, де проводилися наукові конференції, семінари, там було підготовлено декілька добротних документів щодо програми дій майбутнього президента, якщо він буде обрано від республіканської партії. А тут, ну це, я взагалі, от для мене це означає, що Трамп є ще й одним руйнівником, руйнівником партії зсередини. Тому що в партії є достатньо чітко відпрацьована позиція, а він її, ну, просто розбиває сам.
І там, до речі, був смішний момент, ви згадали про мітинги, коли він е, сказав, що Камала Гарріс на свої мітинги автобусами людей е, підвозить. Мені це нагадало часи, які добре пам'ятаєте ви і четвертого року, помаранчева революція, я так само, і Революція Гідності.
Пане Сергію, вибачте, що я вас перебиваю. Я це зараз скажу для наших глядачів. Квиток на зустріч із Дональдом Трампом коштує десь приблизно в районі чотирьохсот доларів. Квиток на зустріч з Камалою Харріс коштує десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят доларів. Людина, яка не йде на зустріч з кандидатом, тратить десь приблизно в районі чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот доларів. І е, той, хто розуміє це, той розуміє, що які автобуси.
Тут, тут різниця, пане Романе, тут різниця. На зустріч з Трампом чотириста доларів коштує квиток, а квиток двісті п'ятдесят доларів – це квиток на автобус. Можливо, так це виглядає на мітинг Трампа. Пан, пане Романе, але от все ж таки, от про позицію так само Камали, Камали Гарріс, так? Вона теж по великому рахунку, ну, вона сказала таку доволі різку річ про те, що якщо Трамп стане президентом, то він навпаки протягом двадцяти чотирьох годин здасть Україну. Це от дослівно таке формулювання пролунало. Ну, але і своєї позиції вона чітко не окреслила. Вона більш акцентувала на тій допомозі, яка вже надавалась адміністрацією Джозефа Байдена. І от питання з того, що почули ви. Я розумію, що зараз ну, ну мало сказано, але все ж таки, е, загалом вам е, бачиться, як от підтримка України при Харріс президенції е, може бути більшою, меншою, чи залишиться на тому ж рівні, що ми спостерігали за каденції е, Джо Байдена?
Я не випадково останні місяці присвятив тому, що намагався показати, як відбувається між позицією Трампа і позицією Гарріс конвергенція, тобто зближення в питання допомоги Україні. І я вас запевняю, що перша особа в Сполучених Штатах Америки, безумовно, вона відіграє ключову роль. Але, ну, як кажуть, короля робить почет. Насправді, позиція двох сторін на сьогоднішній день, з точки зору команди, вона абсолютно чітко відпрацьована. Перша позиція тут – це сила, це той фактор, який є основою в перемозі України у цій війні. Тепер, що стосується тактики, методології, вона тут різна. Якщо демократи притримуються доктрини регульованої напруги, регульованої війни, то республіканці наполягають на стрімкому подоланні і подачі Україні, передачі Україні всього необхідного озброєння для того, щоб нанести удар і в результаті цього удару змусити фюрера сісти за стіл. І, власне, це в документах, про які я казав, і прописано і в одних, і в других. От той документ, який зараз адміністрація Байдена передала до Конгресу, там йде мова про цю доктрину регульованого, регульованої напруги. От я не хочу інші слова використовувати у цьому випадку, от, але ну, щоб так воно товарно виглядало. А що стосується е, республіканців, то навіть зараз, от вдогонку приїзду до Києва от, Ентоні Блінкена і Девіда Лема, то вони займають позицію, що Блінкен має пообіцяти Україні як можна швидшу передачу а, високоточного і дальнобійного озброєння. І тільки оця група, МАГА так звана, яка крутиться навколо Дональда Трампа разом із е, Майком Джонсоном, це е, спікером Палати представників.
Спікер Палати представників.
А, оце вони вароводять, і оце, власне, в цьому середовищі виробляється а, от така, ну, вона не те, що непослідовна, вона не прогнозована поведінка. Чому? Бо це коло вважає, що непрогнозованість Трампа і є основою для того, щоб нанести удар по противниках Сполучених Штатів Америки. В тому числі і в випадку з Україною, бо тут є ще одна річ, на яку, на, на якій наполягають в Сполучених Штатах республіканці, що в Україні дуже мінлива була політика. В одну сторону, в другу, і тут Республіканці вимагають відповідних гарантій курсу. Умовно кажучи, ми повинні тратитися, розуміючи, що це наш твердий союзник назавжди. Ось у чому мова. А у демократів інша позиція, суть якої полягає а, в додержанні і збереженні демократичних цінностей, демократичної Європи, союзної Європи і так далі. І тут е, йде таке повільне е, входження і в розуміння, що насправді відбувається. Пам'ятаєте, я в розмовах з вами весь час казав, що коли говориш з демократами, треба розуміти, що там фактор часу відіграє ключову роль. Вони дуже красиво і багато говорять, але е, поїзд у них рухається дуже повільно. В цьому методологічна різниця між обома сторонами. Але те, що е, не акцептує це Трамп, оце мене турбує дуже сильно, бо Камала Харріс, вона є продуктом і лідером демократів. І це видно, що вона акцептує позицію демократичної партії, бо її позиція дещо навіть відрізняється, особиста, а вона презентує позицію партійну.
Пане Романе, а от якщо говорити ще про один фактор, який може, як кажуть експерти, відіграти суттєву роль в результатах виборів в ході голосування. Тейлор Свіфт є така співачка, і зараз багато хто пише, що якраз відбулось все основне навіть не на дебатах, а після них, тому що Тейлор Свіфт – це співачка, яка має там двісті вісімдесят три мільйони підписників. Вона одна там, ну, мільярдерка, людина року за версією Time там, і так далі, і так далі, і так далі. І от вона довгий час мовчала, потім після того, як Джо Байден знявся, вона там почала збирати гроші, за дві години буквально там зібрала понад сто тисяч доларів. І зараз вона прямо заявила, що буде підтримувати Камалу Гарріс, буде голосувати за Камалу Гарріс і Тіма Волца як віце-президента. Наскільки цей фактор здатен от об'єктивно стати тим чинником, який може допомогти Камалі Гарріс прийти до перемоги?
Ну, не тільки Тейлор Свіфт. Якщо взяти от оце молоде покоління, то е, тільки в неї двісті вісімдесят три мільйони прихильників, а в інших там є і по триста мільйонів і так далі. А це чому названа Свіфт? Тому що ну, ми можемо її акцептувати, бо це нашим дівчатам, оце близнятам по дванадцять років, вони зранку до вечора розказують мені, хто така Свіфт. Тому я в курсі діла тут, скажімо так. Так, але насправді принцип дуже простий. Майбутнє покоління вибирає Гарріс. Ось де валиться Трамп. Причому він валиться тут по всьому фронту.
Бо це те, що може попасти там, скажімо, на сторінки перших видань. Якщо подивитися сьогодні світову пресу, нема такого видання, де поруч із фото дебатів не було фото Свіфт. Вони пішли по всій пресі. І можу вам сказати, що це річ, ну це та торпеда, яка здатна розгромити все, що завгодно. Ну, мені доводилося бачити дві тисячі четвертий і п'ятий рік, коли майбутнє покоління вибирає Ющенка.
Угу.
Заперечити і протиставити цьому неможливо нічого. Бо е, насправді, розумієте, в чому тут ще е, момент. Молоде покоління зазвичай не ходить на вибори. А коли є такий е, от тренд, от такий тригер, він втягує їх у цю воронку. І активність ця молодіжна, вона не зможе бути покрита навіть там дисциплінованим старшим поколінням. От, бо воно в цій, в цій ситуації воно просто піде за молодими людьми. Це ще один фактор дуже важливий, це треба розуміти, бо ми, знаєте, як ми думаємо, що це далеко, що там інше суспільство, це таке суспільство, як і наше.
Угу.
І батьки підуть за дітьми, якщо діти зроблять такий вибір, якщо вони роблять вибір. Бо коли вони не роблять, голосують ногами, то це і батьки так само будуть голосувати. А тут зрозуміло, що ця позиція, я ще раз просто кажу, що це не тільки Свіфт. Якщо сьогодні взяти от оце коло молоді, а, скажімо, там в творчості в різних напрямках, то воно пішло за Гарріс. Ну, а це вже, це вже вирок а, Трампу. Та й взагалі, якщо так уважно придивитися на ці дебати, то це дебати двох поколінь. Ну, тут і так зрозуміло, між ними більше двадцяти років розриву.
сто відсотків. Дуже, дуже влучне визначення, пане Романе.
От. І
Так, дякую вам за нього і загалом за цю розмову, за, як завжди, надзвичайно фаховий аналіз. Ви добре обізнані ситуацією в Сполучених Штатах. Дякую вам дуже за це. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, говорили про результати дебатів.